Одна із лікарень Дніпра. 2 доби минуло після того, як російська ракета зруйнувала багатоповерхівку. Сюди шпиталізували понад три десятки постраждалих.
8 з них вкрай важкі були, пішли на оперативні втручання, діставали з їх тіл великі шматки заліза, бетону, камінці. Робили все, щоб вони виживали,
Наразі у лікарні знаходяться 27 людей. Стан кожного, кажуть медики, поступово покращується. До того ж, лікарі допомагають не тільки постраждалим, а й їхнім родичам.
а й більш родичам. Підключились наші психологи, психіатри. Робимо все можливе, щоб вони всі одужали.
Зараз медики борються і за життя 27-річної Катерини, кадри дивовижного порятунку якої облетіли усі соцмережі. Під завалами молода жінка провела понад 20 годин і навіть не могла кликати на допомогу, бо має вади слуху і мовлення.
Температура тіла була 31 градус. Зараз в реанімаційному відділенні їй краще, але ще казати, що вона видужує, зарано.
60-річна Людмила також одна із мешканок зруйнованого будинку.
Я нічого не чула, відчула зразу великий сильний удар.
Каже, перше, що відчула у момент трагедії – сильний удар по голові. Після відразу знепритомніла.
Ну, мабуть, втратила свідомість, бо відкрила очі, то висіла на козирку на маленькому, на дев'ятому поверсі. Було дуже страшно, звісно. Ну, я жива, значить, мене спасуть.
У Людмили черепно-мозкова травма. Травмовані ноги, які затисло бетонною плитою. Каже, досі не може до кінця усвідомити те, що сталося.
Мені навіть не зрозуміло, як це все зруйновано. У мене, не знаю, я не можу навіть це все осознати якось. Не знаю.
Юлія – онука Людмили.
Я була вдома разом з дитиною та чоловіком, почули сильний вибух.
Каже, одразу після того, як дізналася, де саме стався вибух, поїхала на місце шукати бабусю.
Я не їздила, бо я з дитиною маленькою годувала дитину.
Знайти її допоміг раптовий випадок.
По якомусь случаю побачили відео, де вона живе на 9-му поверсі. Від нашої кухні залишилося буквально 50 сантиметрів кухні. Ми побачили на відео, що вона звідти машить рушником. І вийшло так, що це вона була.
Загалом через ракетну атаку росіян було травмовано 75 людей. 14 з них – діти. Врятувати з-під завалів вдалося 39 мешканців будинку. Доля ще 30 наразі невідома. На даний момент пошуково-рятувальна операція продовжується. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.